Кримінального кодексу, але строковичка дійсно просто опонент власні документи знайду. Так, Майкл Парадайс ознайомився з документами, припідняв окуляри, особу свіжу.
А де ви мої документи знайшли? Ви не запитали навіть, де вони лежать. Алло, шановний.
Так, я вас обшукав і знайшов при вас. Так, контроль документи вам сумочка повернув, обшукав і навіть не ламав.
А де? Ви ж не знали, де вже? А вдруг я їх заховав десь в носки?
Нічого нелегального не знайшов. Так, я вас обшукав повністю.
Шановний. Да? Ну класно.
Так, двері авто відкрив, пошли вибросив на закрив дверях.
Ви ельфійську розумієте, шановний?
Не розумію. Я не
Підари шерифи, блядь.
підозрював на 6 Кримінального кодексу, якщо що. При вас нічого забороненого не було знайдено. Права свої розумієте?
Вас погано чути за звука двигуна. Я не розчув.
Права свої розумієте?
Я не почув, що ви сказали, які я маю.
Кажу, права свої розумієте?
Які я маю права, ви ж не зачитали.
Я вам два рази зачитав.
Я не почув.
Добре. Це не мої проблеми. Маю два рази зачитати.
Ну, ви нічого не сказали, так що проблеми будуть будуть проблеми ваші, шановний.
Я казав два рази. Окей, поняв. Добре, добре.